Товариство, добрий день! Сьогодні наша з вами улюблена рубрика оголошення з O L X. І тут мені таке оголошення попалося. Перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на канал, лайк, комент, ще є посилання на телеграм-канал в шапці профіля. Тож ми подивимось F P V комплект Gorilla Sent. Все, що потрібно, одразу під ключ. А, коштує він у нас сорок вісім дев'ятсот вісімдесят. Цікаво. Ну, окей. Е, так гарно оформлено. Це, мені здається, не здається, це магазин продає. Дуже цікаво. Я, справа в тому, що не рахував остаточну ціну. І зараз, ну не зараз, трошки пізніше ви зрозумієте чому. А, прикольні фотки тут ще є такі. Оформлення дуже круте. А, дуже класно ми можемо подивитись, як воно тут все у нас. Ні, ну блін, реально прикольно зроблено. Реально. А це прям з зарядним іде пристроєм. Я не знаю. У мене просто такого не було, і зарядного пристрою такого не було. Я не знаю, вон... Ну, прикольно, дуже прикольно, дуже тематично йде, дуже класно. І, е, зараз будемо розбиратись, бо я такий, а це фейк оголошення чи ні? Бо погнали. Продаю готовий преміум F P V комплект під назвою Gorilla Sent. Все, що потрібно, щоб літати одразу. Новий. А, новий клас, тобто ми одразу будемо рахувати акумулятори. А, тут нам треба звернути увагу все, що потрібно, щоб літати одразу. Я гадаю, що люди, котрі шарять, вже подивились і такі, стоп, а щось тут. Я спочатку навіть не зрозумів, а потім такий починаю, зараз будемо розбиратись. Окуляри Skyzone Sky X Pro Sent, топові о лед F P V окуляри, чітка картинка. Взагалі з цим не спорю. Зараз будемо рахувати гарні. Ну, це топові окуляри. Що, що, що тут просто не додати, не прибрати. І у нас ціна на них двадцять дві тисячі. В Україні чорні окуляри не Sent, не жовті. Я не знаю, мені здається, що ви не сильно будете за це перейматися. Якщо вам хочеться, я гадаю, що це магазин, ви у них можете окремо взяти ці е, пісочні окуляри. Наступне. Апарат. Апаратура наша Jumper T шістнадцять Hall, а, мультипротокольна, плавні стіки, підтримка більшості дронів.
Мультипротокольна. А, тобто у неї... М-м, зрозумів. Мультипротокольна, тобто у неї не буде два і чотири гігагерци. Е, з... Це, це прикол. Тобто вона... Я можу помилятись, якщо я реально можу помилятись, і я це роблю. А скажіть мені, будь ласка, мультипротокольна — це еф ар Sky там буде і всякі такі приколи, що воно з два і чотири гігагерца не з'єднається. Окей. А за цю апаратуру керування нічого не можу сказати. Jumper е, у мене був на огляді, огляд е, вийде пізніше. А у мене був Т п'ятнадцять, там самі подивитесь. За фірму Jumper поганого абсолютно нічого не хочу сказати. А з приводу Jumper T шістнадцять я його взагалі не знайшов на Аліекспресі, а знайшов тільки тут, вживаний, я так розумію, продається, і новий продається від цього ж самого магазину. А все. <laughs> З приводу збірки джамперів, наче непогано збирають, ну, я ж кажу, претензій ніяких не було. Погнали п'ять шістсот тридцять три, п'ять сімсот давайте додамо. Немає претензій до збірки, є взагалі питання, чи треба вам апаратура керування, котра вже не актуальна. Причому мультипротокольно вам треба буде докупати модуль два і чотири гігагерци, щоб зараз до цього дійдемо. Модуль Crossfire T X два. Не знайшов я такий модуль Crossfire T X два, мені здається, що малось на увазі а, цей Crossfire T X V два. А, T B S. Це у нас дві тисячі вісімсот. Давайте. Я просто не, не дуже розумію. Я ось тут у мене почало закрадатись якісь підозри, тому що трошки неправильно написано. Е, стабільний зв'язок на далекій дистанції до десяти кілометрів. Погоджуюсь, гарний зв'язок, він трошки теж вже устарівший. Зараз е, гар-, гарно можна і на ер ел ес там дев'ятсот п'ятнадцять літати. Наступне. Дрон BetaFPV Meteor сімдесят п'ять Pro H D з D J I Unit Pro. Цифрове відео тисяча вісімдесят пі, готовий до польоту. Meteor сімдесят п'ять Pro H D з D J I Unit Pro. Немає такого дрона. Е, ну, просто його немає. Він просто з D J I O чотири юнітом йде, но не Pro. Pro — це інший юніт, він більший, такий маленький дрон його не підійме. Тим паче, що на картинках у вас навіть звичайний O чотири Air Unit стоїть. Його ще Lite називають. Чому ви Pro сюди дописали? Ну, я не знаю. Я не знаю. Далі у нас є Meteor сімдесят п'ять Pro H D і тут живлення чотири акумулятора G N B один S п'ятсот п'ятдесят. Я одразу трошки наперед забіжу. Ми беремо, заходимо тут наш дрон одразу з акумуляторами, є без акумуляторами вісім вісімсот. Я не буду шукати їх десь окремо. Давайте одразу десять сто. Додаємо. десять сто додали. А про дрон скажу, це дуже гарний вибір, тому що сімдесят п'ять міліметрів дуже гарно тягає О чотири систему. Літає він приблизно п'ять хвилин з цими акумуляторами. У мене такі є, на ньому дуже часто викатую, просто з кайфом політати. Не знаю, мене все влаштовує. Поганого нічого не хочу сказати. шістдесят п'ять міліметрів для О чотири юніта, він вже важкуватий, він менше літає, тому що там вже триста міліампер годин йдуть батарейки, і ну, там співвідношення, об'єм батарейки, розмір дрона і розмір пропів і потужність моторів не дуже гарно, тому він там до трьох хвилин літає. Тут ви можете повільно навіть п'ять хвилин вилітати. Це прям велика різниця в два, в два рази. І мені дуже сподобалось, коли я переробив на сімдесят п'ять міліметрів. Тож, погнали далі. А, у нас зарядка ViFly. Е, я, ну, це робиться... Чому повністю написати? Типу, це ж краще для S E O. Типу, вас краще будуть знаходити. Чи це для того, щоб такі, як я, не змогли знайти? Ну, це ж ViFly в App Store, окей. Ми можемо тисяча сто двадцять п'ять. А, ні, ну давайте, тисяча сто п'ятдесят. тисяча сто п'ятдесят. І у нас начебто більше нічого немає, так? Е, комплект повністю налаштований. М, ідеальний варіант для тих, хто хоче почати літати без додаткових налаштувань та пошуку компонентів. Окей, дальність до п'ятдесяти кілометрів Crossfire, час польоту шістнадцять-двадцять хвилин на комплекті батарей.
шістнадцять двадцять хвилин. п'ять чотири двадцять. Так, може двадцять вилітати так. А стан все в ідеальному стані, є запасні пропелери, можливість перевірки перед покупкою. Ціна. Окей, давайте, що у мене тут вийшло. І ми подивимось. сорок один сімсот п'ятдесят. Хм. сорок один сімсот п'ятдесят. І тут сорок вісім дев'ятсот шістдесят. Так, апаратуру керування я додав беушну, а не нову, тому що, ну, вони вже не випускаються, а їхню апаратуру брати, воно так само буде стільки коштувати. У нас, е, що я хочу сказати, мій комплект не полетить, і сама інтрига, їх комплект теж не полетить. <laughs> А, я тут цей, ну вони не, за нього не написали, а, за оцю коробочку. Окей, погнали розбиратись. Е, тут <laughs> є... Так, збираємось. По-перше, у мене немає ніяких а, поганих, поки що, я так розумію, немає ніяких поганих відносин з магазином, але я вибачаюсь. Ну що ж, по... А, у нас тут акумулятори з цими з проводками. Вони, я їх купляв, вони дешевше, але вони трошечки складніші у використанні, вони іноді можуть попадати в пропи. Але це вже, ну, типу, взагалі, якщо ви... Коротше, там не, не завжди це відбувається. Тож, погнали. У нас аналогові окуляри, цифровий дрон. Воно не з'єднається. Тобто в окулярах з цим дроном ви не можете літати. Клас, клас. Далі у нас мультипротокольна апаратура керування з, мобуль, з модулем Crossfire. А Crossfire до дрона два і чотири гігагерци не під'єднається. Клас, клас. Я, я щось не розумію. Я, я взагалі, я такий, вау, що? А, а, а що взагалі відбувається? Я спочатку не побачив, що вона мультипротокольна, що вона не під'єднається до дрона, але побачив дрон з ейч ді і окуляри аналогові. А, а як? <laughs> А як? Повністю налаштований ідеальний варіант для тих, хто хоче почати літати без додаткових налаштувань та пошуку компонентів. А як це так? А як це так? Так воно ж, ну, типу, не під'єднається. Не окуляри до дрона, не дрон до апаратури. І... А що? А, за... а навіщо? А що ми тут робимо? О, вигляд мають прикольний. Оформлення дуже прикольне. Ось ця штука. Я не знаю, типу.
Просто, як на мене, ось ця штука з от таким ремінцем може, ну, зіслизати звідти. Ну, таке. Коротше, кому, кому подобається, хто пробував, окей, у мене акумулятори і павербанки. На аналог павербанка просто за глаза вистачає, я на павербанки постійно літав. І взяв собі маленький павербанк, до речі, є відео. <laughs> Тож, це, як цей комплект, я не розумію. Це, це прям комплект. І це не просто так, це реально магазин продає. Оплата на ФОП, OLX доставка, накладений платіж, самовивіз є, і там пур-пур-пур-пур, всього є. І це у нас просто... Я такий, вау, а як ви так зібрали? А це взагалі, це що, чат джі пі ті збирав цей набір? Я не розумію, в чому прикол. А, все нове, питань нема. Питання можуть бути тільки, ну, різниця в ціні сорок вісім дев'ятсот, сорок один сімсот п'ятдесят за комплект, котрий... Це, це просто набір, на, набір різних штук. Типу так, у вас буде дрон, у вас буде апаратура керування, у вас будуть акумулятори. Е, і... <laughs> А само один до одного це ні, не під'єднується. Не під'єднується. Вау! Вау, це кальянчик, нічого собі. Коротше, я такий, я в шоці. <laughs> Я прям в шоці. Я такий, я спочатку не зрозумів, а потім як зрозумів. Це капець. Коротше, народ, якщо вам потрібен такий комплект, то в принципі, я не знаю, навіщо вам потрібен він. Я не знаю. А це, це прикол. Я поржав, мені здається, це, ну, ой-ой-ой, закінчуємо. <laughs> Тут натяк, що закінчуємо. Тож, що я вам хочу сказати? А я б цей набір собі б не взяв, бо він у вас не спрацює. На цьому у мене все, і я погнав.